Шановні друзі, по проханню наших декількох покупців, які питають, як зібрати аератор-скарифікатор, тому що зараз пішов у нас уже тренд садових робіт, ось такого приладдя для саду. Тому також хочемо зробити такий невеличкий мануал, скажімо так, інструкцію, як приїжджає коробка, як привести до робочого стану ваш скарифікатор. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну із самих популярних моделей. Це у нас шведська фірма Stiga SV 415 E, електричний скарифікатор. Тож давайте, друзі, разом з вами відкриємо коробку і подивимося на процес комплектування нашого скарифікатора. Так, що нас зустрічає, шановні друзі? Бачимо, що ось у нас, да, сразу же під травозбірник іде. Із двох частин він складається. Давайте з вами на нього подивимося. Ось у нас дві частини, які будуть складатися в одну, як ви бачите. Це одна із наших частин. Так, наступним чином ми з вами бачимо документацію. Зараз вона нам точно не потрібна. Так, бачимо ручку, яка у нас іде в комплекті. Так, чудово. Бачимо кришку, це, мабуть, також, да, від травозбірника, я так думаю, да. Угу.
Так точно.
Бачимо скарифікатор. Красень, звісно. Мені дуже подобається, як вони роблять по якості оці Stiga. Супер. Я тепер розумію, чому люди їх так часто купують взагалі.
Ой.
Так, давайте я потримаю, нічого страшного.
Да ничего, ничего, не
А сюди кладіть прям нормально. Все одно ж процес зборки, всяке буває. Так. Тальки наші.
А тут мелочь, такие детали.
Ручечка, да, у нас кабелем іде.
І дивіться, як удобно.
Так, достаємо сразу ручкою. О, молодці, да. Я так розумію, це для переносу, наверное, щоб її, якщо треба в гараж поставити або свій сарайчик. Все сразу же є. Так. Ось такий от красень, шановні друзі, як ви бачите. Так, ну що ж у нас тоді по черзі виходить?
Так, давайте сюди вот так ручечки.
Давайте. Он, дивіться, шановні друзі, який вал в комплекті у нас одразу йде для розчісування з пружинками. Все як потрібно. Красота. Ну все, коробку, я думаю, можемо убирати, я думаю, да? Вона нам вже не буде потрібна, скажімо так. Так, давайте тоді її в сторонку або закриємо і на неї покладемо наші комплектуючі, щоб було зручніше. Так. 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 Закриваємо. І сюди, мабуть, покладемо наші кришки від травозборника. Раз. Одна деталька. Боковушечки оці. Так, треба теж подумати, куди їх тут примостити, так, щоб вони були стояли. Так, ну що ж, друзі, дивіться, значить, цілий у нас комплект всяких деталей. Для того, хто вперше це буде збирати, звісно, може виявитись деякою проблемою. Але, думаю, зараз розберемося, тому що вже не перше збирання для людей.
Так.
Так, дивимося.
Так, як ви бачите, друзі, стоять у нас такі от кружечки, боковушечки нашого аератора. По бокам вставляємо. Вони самі, я так розумію, да, задають якийсь нахил оцей.
Да, ні, от як направляючи, бачите.
А, направляюча. Так.
Свого роду.
Так, бачимо. Компактний, шановні друзі, дивимося, тут під кришкою ззаді у нас стоїть наш вал. Бачите, також стоїть картоночка, щоб у вас не царапала коробку з-під низу, коли він транспортується.
Да.
Вставляються наші ручки отак, да?
Да.
Так, дивимося. Це, я так розумію, вони сразу зробили, да? Не щоб закручувати там викруткою, а сразу з такими от зажимами ручки.
Да, от дивіться, бачите.
Прикольно.
І в зависимості, як треба підтягнути.
Супер вообще. Набагато зручніше, да, чим закручувати винти. О, і піджали.
Ну, ніякого інструмента не потрібно.
Супер.
Отак от піджимається.
Угу.
А от і затягуємо, бачите, плотненько.
Да, і підтягнули. Так, а ну давайте на цю сторону те ж саме подивимося, як це все виглядить наживо.
Я вже так, як вроді в роботу підтягую сильно.
Угу.
Ну, воно не потрібно отак ручечки.
Так, от і бачите, друзі, потихеньку щось вже вимальовується.
Розірву воду.
Як ми бачимо, друзі, на коробці, якщо ми подивимося, отак він має у нас виглядати після процесу зборки. Можемо також паралельно поки що з вами поговорити. Потужність нашого мотора тут 1500 Вт, електричне підключення. Робоча у нас ширина обробки 38 см, шановні друзі, можна як скарифікувати, так і працювати як аератор. І також, скажімо, додатково є у нас травозбірник, який буде збиратись наш Скажімо так, травичка, наші корінці. Вага такого невеличка, 14,5 кг. Так, дивимося далі. Тут у нас вже процес пішов далі. Значить, ви чорні ручки такі, да, з поглибленнями вкручуєте до труби, зажимаєте зажимчиками.
Да. От дивимося сюди.
Так.
І на от болт. Бачите, це. О.
Так, есть. Ну, дійсно.
Щоб не прокручувалось, воно собі стоїть шифту. З цієї сторони шайбочка. І барашечку. Оба.
Ну, молодці, дійсно зроблено так, щоб взагалі ніяких інструментів, отверток, нічого цього не треба було.
Дивіться. Це.
Класно, звісно. Зараз всі борються за цю зручність, тому що сидіть з отвертки підбирати, шестигранники, це зараз вже нікому не потрібно. Хочеться отак от дістати, потратити парочку хвилин, скажімо.
Да, тут акуратненько.
От бачите, вставляємо в такі от пази нашу верхню ручку керування. Так. І теж барашек, да, тут у нас такий?
Да.
Угу.
Ви ж тільки говорили, що.
Вся система класно сделана, конечно, молодці вони. Так. І з цієї сторони у нас та ж сама картина.
Також сюди подивилися направлення.
Так.
Також шайбочку не забуваємо. Ну і практично зібран. Залишився травозбірник.
Ну що, шановні друзі, як ви бачите, ось уже майже процес довершений і зроблений майже до кінця.
Тут у нас зажимчики от для проводів електро.
Так.
Ну, щоб ніде нічого не болтихалось. Також довольно просто о, розтягнули.
Так.
Тут от спеціально пазик от для провода, бачите?
Угу.
Оп, все там виставили собі. Все так ми по-бистрому, щоб не віднімати время.
Супер. Що там у нас залишається тоді ще?
У нас залишається ручка для травозбірника.
Ага. Ну, тут, мабуть, більше всього часу на травозборник піде, да?
В цьому треба, мабуть, розібратися. А це також не запустив, також цепляється в зависимості, де, для того, щоб провід у нас фіксувався.
Так. Угу.
Я вже не запускав, навіщо? Зараз ми соберемо травозбірник, щоб время не віднімати.
Ну да, травозборник, мабуть, тут треба трошечки погратися з ним.
Він в зажимах.
Тут іде.
Ну що ж, друзі, дивіться, значить, процес буде відбуватися так заочно. Дві частини з'єднуємо одна з одною, і зверху у нас монтується кришка, на яку ми з вами потім поставимо також от таку от ручечку для переносу. Значить, давайте подивимося, поки буде тривати збірка травозбірника, подивимося на наше красення, на Stiga за 415. Значить, дивіться, колеса задні у нас зроблені більшого діаметру, ніж попереду, ми з вами можемо побачити. Також, що у нас кидається в очі, це те, що у нас одразу є регулювання high-low. Так, давайте подивимося, як це працює. Ага, бачите, підкручую, і у нас підвіска, як у автомобіля, підіймається. Давайте подивимося з цієї сторони, ось так от. От зараз кручу ручечку і дивимося, як у нас опускається вся система для того, щоб регулювати висоту обробки вашої ділянки, шановні друзі. Ось так от це виконано. Крутиться ручка просто, м'якенько. Шведська компанія Stiga робить свої садові прилади на славу, шановні друзі. Це ми вже переконувались не один раз. Так, бачите, дизайн такий акуратненький, тобто такий аератор, як правило, не буде займати у вас багато місця у вашому приміщенні, в сараї, на господарстві, яке буде у вас використовуватись. Тобто так, зовні, в принципі, все максимально просто, що ми можемо з вами по ньому побачити. Значить, давайте подивимося, тут ще є все на коробці характеристики. Значить, працююча наша глибина, бачимо, мінус 13 мм, да, і плюс 4,5. 38 це у нас робоча ширина обробки, електричне підключення, мотор 1,5 кВт потужністю, скарифікатор і аератор 2 в 1, вага 15 кг. Тобто ж максимально все просто тут зроблено. Значить, використовуються такі аератори і скарифікатори, шановні друзі, для того, щоб привести ваш газон до плодючості, для гарного обміну речовинами з навколишнім середовищем, вичісуванням вашої трави і щоб надати вашому ґрунту більше кисню, щоб відбувалися всі ці процеси виростання, щоб гарно росла трава і взагалі ваша ділянка була охайною та красивою. Тому для господарів, як кажуть, must have. Must have. Має бути у кожного. Ось такі от є в електромоторі різні, маленькі, великі. Все залежно від того, яка у вас ділянка і якою шириною робочою ви хочете покривати вашим аератором вашу ділянку, ваші газони. Тому модельки варіюються різними ширинами, скажімо, шириною обробки, да, наприклад, може бути там 30-38 см тощо. Тобто сам вже підбираєте самі під себе з різними висотами регулювання. Ну і що ж, друзі, от підійшов у нас уже момент істини, готовий наш уже травозбірник, щоб ми побачили Стігу уже у повністю зібраному форматі. Значить, бачимо, підіймається у нас та кришечка, яка у нас буде фіксувати травозбірник, щоб у нас саме туди Всі корінці, вся ваша трава потрапляла. І от ми бачимо, отак він стає і вже нагадує такого жучка, скажімо так, з багажничком таким. Так, ну що ж, подивимося. Отак він виглядає у зборі, шановні друзі. Значить, результати ми добились такого ж, як і на нашій упаковці. Як ви бачите, відео триває 12 хвилин, тобі ж за допомогою пари рук золотих все зібрано і все готово до роботи. Також бачимо на нашому аерифікатору ось таку от ручку. Ручечка для того, щоб почати роботу і йти працювати. Тут максимально все просто. Так, бачимо кнопочку з правої сторони. Кабель бачимо для підключення до переноски. Бачите, кабель робиться коротеньким, щоб у вас, коли ви будете працювати від подовжувача, він не тіліпався по підлозі і не мішав під час роботи. Що ви скажете про цю кнопку ще тут? Значить, я так розумію, це ми натискаємо, да? Зажимаємо.
І працює.
І ось вона. А тепер відпущу зараз ручку, вона вискочить. Ага, все зрозуміло.
І все зупинилось.
Ну, коротше, такий блокіратор, скажімо так. Бачимо фірмові шильдички. Реєструй свою покупку тут, на сайті Stiga. 3 роки гарантії, шановні друзі, що досить приємно для покупців. Ось такий от красень. Зараз ще, я думаю, порівняємо його з молодшою моделлю, також фірми Stiga, і подивимося, як вони від друг дружки відрізняються. От за такими, шановні друзі, можете звертатись в компанію «Електромотор». З радістю допоможемо вам придбати такий, пояснити, як збирається, для чого він потрібен. Та й просто, друзі, пишіть, отримайте гарну знижку на товар і будьте задоволені вашою покупкою. Зараз якраз час садових робіт, коли аератори в тренді, скажімо так, і дуже користуються великим попитом. Тож звертайтесь, будемо раді чекати вас в компанії elektromotor.com.ua за ось такими красеннями. Всього вам доброго, до побачення.